Так, на Куп'янському напрямку обстановка залишається складною. Основна мета у противника є оволодіння міста Куп'янськом в цілому. Відповідно, для блокування досить таки великого угруповання, яке ще знаходиться на лінії березі річки Оскіл. Відповідно, противник несе досить таки великі втрати, проте має значний мобілізаційний ресурс, відповідно, на втрати не звертає увагу, продовжує виконання своїх заходів. Однією з ключових моментів в даній операції у противника досить таки успішно відіграла знову ж таки труба, а саме газогін Шебелиха Островськ. Відповідно, проходить він по північній околиці Куп'янська, в Куп'янськ минує, проходить далі.
Ну, в загальному по заходах, які проводить ворог, активно працює по північній околиці артилерії, відповідно, елемент тактичної авіації також присутній, працює кабами, артилерією з метою руйнування основних наших логістичних маршрутів, <clears throat> проводить дистанційне мінування, артилерією знищує комунікації, такі як стовби, чим самим створює завали на маршрутах. Ну, якби це приносить нам деяку шкоду, а саме час на реакцію, відповідно, він збільшується, тобто створює деякі незручності. Але, в принципі, працюємо, не падаємо духом. Я думаю, що у нас все вийде. Ну, насправді, дуже сильно обмежує хід виконання завдань присутність цивільного населення. В принципі, противник цим дуже користується. Заважає.
Камера мотор, бля. Пацаны, передайте привет мамке. Моей. Центр Куп'янська.
Це Росія такий мир несе населенню України. Будівлі горять. Але Куп'янськ незламний.
Наші підрозділи в даному районі, відповідно, з лютого місяця перемістилися з лівого берега на правий берег. Відповідно, одразу ж ця тема з трубою була піднята. Відповідно, були проведені деякі заходи щодо унеможливлення проникнення противника даною трубою. Проте, відповідно, по допиту полонених, якби стало відомо, що все-таки вони обійшли ці завали, відповідно, підриви шляхом підриття. Вже після того, коли труба, відповідно, вистрелила, ми дізналися про те, що противник її користується, де також проводяться заходи. І то тепер, сьогодні, вчора, відповідно, наносилось вогневе ураження з метою її руйнування в районі річки Оскіл. Працювали хаймерси та ствольна артилерія, тактична авіація. Розраховуємо на вдалий результат. Ну, відповідно, вдалий результат ми отримаємо після того, <laughs> противник або перестане її користуватися, або, відповідно, з допиту нових полонених, які будуть, відповідно, з'являтися у нас в районах виходу із труб.
В районі Оскіл для чого? Для того, щоб її затопили, я так розумію, да?
Так. Одним із основних чинників, що дозволить якби припинити пересування по даній трубі, це буде її затоплення в районі саме річки, в районі Оскола. Тобто її потрібно пошкодити, зруйнувати або. Місця виходу з труб на сьогоднішній день можна виділити дві локації. Відповідно, вони знаходяться постійно під вогневим контролем. Противник, якщо відповідно там з'являється, наносить вогневе ураження. Так, деяка частина все-таки встигає відповідно затягнутися в найближчі лісові ділянки масива, але основна частина на сьогоднішній день знищується безпосередньо на виході з труб.
Тобто ж вони виходять до міста і потім пробираються через лісовий масив в саме місто.
Так. Саме складнощі заключається в тому, що на північній околиці міста Куп'янська є досить таки великий лісовий масив, дачні ділянки з великою кількістю укриттів, маленьких будиночків, підвальних приміщень. Відповідно, це дає змогу противнику виконувати свої завдання на даному напрямку. На вогневий контакт вони йдуть в крайніх умовах, відповідно, коли є безпосередня близькість з противником, тобто з силами оборони. Задача в них зайти в місто Куп'янськ, закріпитися в основних багатоповерхівках, на основних розв'язках автошляхів з метою контролю проїзності та логістичних наших маршрутів, так як якби наші бойові порядки знаходяться попереду міста Куп'янська та всередині його.
От, в контакт не вступають, тому що контакт – це однозначно виявлення. Виявлення, яке, в принципі, досить тяжко зробити в міській забудові, тому вони максимально довго себе не проявляють в плані контакту. З важливого, ну, що ми маємо? Ми маємо, грубо кажучи, два напрямки по Куп'янську. Це безпосередньо саме місто Куп'янськ, а також не забуваємо про те, що противник, одна із задач противника є ОТОЧИТИ Куп'янськ. Тобто він паралельно працює як по місту, так паралельно намагається працювати з метою його оточення з заходу. Якраз напрямок Кіндрашівка, Московка, Соболівка з метою блокування Куп'янська з заходу, відповідно, з напрямку Шевченкова Куп'янська.
Мгм. Понятно. Як там обстановочка, так, в двох словах?
На даному напрямку обстановка стабільна, контрольована, противника, відповідно, в даному районі та по даному напрямку знищено. Так, він дійсно там був, він проводив заходи, частково на деяких напрямках успішно, проте були проведені заходи, відповідно, загрози на даному напрямку поки що немає.
Ваши заявляли, что вы взяли уже Кондрашовку.
Да, ну, по новостям, да, что взяли Кондрашовку, флаг повесили, ну.
А и что, как у вас дела в Кондрашовке были?
<laughs> В Кондрашовке нас можно, не буду об этом даже, ну, не хочется об этом даже вспоминать.